Шановні друзі, юнаки та дівчата, сьогодні ми розповімо про створення і розвиток Рівненського автотранспортного технікуму. Післявоєнний період наша область потребувала відбудови всіх галузей промисловості і сільського господарства. Будувались нові заводи, фабрики, створювались нові автомобільні господарства. В нашому місті було створено декілька потужних автомобільних підприємств. Для забезпечення роботи автотранспортних підприємств спеціалістами середньої ланки наказом міністра автомобільного транспорту в 1963 році в місті Рівному було створено автодорожній технікум. В 1966 році перейменовано автотранспортний технікум. Спочатку технікум розміщався в Рівненському автокомбінаті, а держава розпочала будівництво гуртожитку для студентів на 150 місць, яке було введено в експлуатацію в 1965 році. Технікум готує молодших спеціалістів з технічного обслуговування автомобілів, експлуатації автомобільного транспорту. Обов'язки директора технікума тимчасово виконували спочатку Вернигора Борис Михайлович, а пізніше Ткаченко Віктор Сергійович. В липні 1964 року наказом по міністерству обов'язки директора було покладено на Білошицького Миколу Федоровича, який працював директором до 1971 року. На денне відділення було прийнято 120 учнів та 60 на вечірнє. Першими викладачами були Ткаченко, Смикало, Бойко, Баланда, Демуш, Шепеліцька, Гесь, Бойко, Сердобинцев, Сердобинцева, Олевська, Сарахман, Пашинський, Деусар, Стадник, Смикало, Крикунова, інструктор з практичного водіння автомобілів Зозуля, Герзель, Мутовин, Ковальчук, Великоборець, Волошина, Мошняга, Козачок, Анжікович, Черемохов. На посаду бухгалтера технікуму було призначено Герзель Анну Михайлівну. В 1975 році було завершено проєктування технікуму. І на будівельному майданчику було проведено першу педагогічну раду. Будівництво розпочалось з автодрому, яке велось під керівництвом начальника обласного управління автомобільного транспорту Пічугіна. Генеральним підрядчиком було будівельно-монтажне управління номер 6, начальник Гольдін. У будівництві приймали участь всі навчальні групи та працівники технікуму. Особливо відзначились Ковальчук, Мутовін, Демиденко та інші.
Будівництво було закінчено в 1978 році. В 1979 році розпочато будівництво гуртожитку номер 2. Досвід створення матеріально-технічної бази в попередніх приміщеннях було перенесено на нові приміщення. За рік до закінчення будівництва навчальних корпусів було закуплено обладнання, меблі для нових кабінетів і лабораторій техніки. Кожен кабінет був оформлений технічними засобами навчання. За короткий термін було введено в експлуатацію читальний зал бібліотеки. Завідуючою бібліотеки була Крикунова Раїса Петровна.